Звинуватив у корупції.
І головним в цій компанії є голова Сумської обласної державної адміністрації Клочко Микола Олексійович.
Семен Салатенко проти Миколи Клочка. Нові акцизи.
Одна людина на рік може вести лише одну автівку.
За скільки і на яких умовах від сьогодні можна ввозити в Україну вживані авто? Вітаю вас на телеканалі ЮА Суми. 1 серпня. Чим жила Сумщина сьогодні? Далі. Головним корупціонером області назвали сьогодні губернатора Сумщини Миколу Клочка. Зробив це голова облради Семен Салатенко на прес-конференції у Києві. Розповів про те, що створена ним робоча група з моніторингу сільгоспземель виявила ряд порушень, до яких причетні депутати та очільник Сумської облдержадміністрації Микола Клочко.
На моє особисте переконання, в Сумській області склався певний дружня компанія мандатами депутатів та партквитками сили, яку очолює президент нашої держави Петро Олексійович Порошенко, ведуть, на мій погляд, протиправну корупційну діяльність. І головним в цій компанії є голова Сумської обласної державної адміністрації Клочко Микола Олексійович.
Микола Клочко зараз у відпустці. Свою таку заяву прокоментував нам у соцмережі.
Бред божевільного. Вважаю принизливим для себе коментувати.
Як на мене, те, що відбувається сьогодні в області, мені нагадує таку новостворену модну гру «Гонитва за покемонами». Тому що, власне, кожен з очільників зазначених установ, так, вони займаються тим, що на свій бік притягують прихильників. А швидше за все ця гра закінчиться тим, що полетить чиясь голова, або голова облради, або голова обладміністрації.
Нагадаю, до 25 березня цього року Микола Клочко очолював фракцію БПП «Солідарність» в обласній раді. Після закону про державну службу склав мандат. Семен Салатенко в облраді представляє інтереси фракції «Батьківщина». Театрали проти будівництва. Працівники театру імені Щепкіна мітингували проти будівельних робіт біля їх закладу. Нині там прокладають лінію електропостачання. Тему продовжить мій колега Кирило Бондаренко.
Працівники театру імені Щепкіна вийшли на мітинг, аби завадити будівництву біля їх закладу.
Працюю тут давно дуже, мабуть, вже 50 скоро буде років, як я тут працюю, і дуже здивована Здивована, як це, хто міг дати таке розпорядження, щоб тут будували ресторани чи що вони тут хочуть будувати. Я дуже здивована.
Люди захотіли розібратися в ситуації, ось запросили владу. Влада зараз з'ясовує, що це таке і чому це таке відбувається.
До мітингувальників приїхали представники обласної та міської влади.
Коли підприємець, я не пам'ятаю, яка фамілія, але прізвище, намагався тут будувати ще там років 10 тому кафе чи літній майданчик, щось. І це, ну, зараз, я так розумію, знову виникло це питання і бажання у підприємця щось збудувати. Будемо розбиратися. Я знаю, що підрядник, здається, тут «Нотекс», є така виробнича компанія будівельна. І зараз будемо їх запрошувати розбиратися.
Саме до цього місця планували протягти кабель. Проте за розпорядженням заступника міського голови роботу призупинили до того моменту, поки всі дозвільні документи не будуть представлені. За годину після початку мітингу будівельники почали закопувати траншею. Із самим забудовником нам зв'язатись не вдалося. Кирило Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.
Третій тендер на тролейбуси. Такий стартував 29 липня. Для Сум хочуть купити 7 тролейбусів. На це мають в бюджеті міста 36 мільйонів. Раніше на цю суму планували купити на 2 тролейбуси більше.
Проблема в тому, що у нас не підняли жодних технічних вимог до виробників. В Києві, наприклад, тролейбуси купують за таку саму ціну 5 мільйонів за одиницю, але вони вимагають дуже багато додаткового обладнання. Одне з головних цих речей – це кондиціонери в кабіні водія і в кабіні пасажирів. А в Сумах такого не вимагають. Ми фактично маємо можливість купити базову модель тролейбусів за цією ціною, за якою Київ купує тролейбуси з кондиціонерами, які дозволяють комфортно пересуватися громадянам під час спеки.
Было внесено предложение, и Сумским горсоветом было принято решение закупить 7 троллейбусов по цене 4 миллиона 750 тысяч. Финансирование осталось в тех же объемах. Средняя стоимость троллейбусов сейчас на Украине колеблется от 4,5 миллионов до 6 миллионов, в зависимости от комплектации и производителя. На эту сумму у нас в Сумах будут стандартные троллейбусы, низкопольные, то есть все технические характеристики остаются прежними.
Нагадаю, перший тендер відбувся у березні цього року. Тоді найдешевшими були тролейбуси за 3,5 мільйони гривень. Їх виробника зняли з конкурсу через заборгованість у 49 гривень. Тендер скасували через те, що кількість приватних виробників була менше двох. Останній тендер скасували через підняття цін. Взяв доньку на роботу і не попередив про конфлікт інтересів. За це стосовно директора комунального підприємства «Шляхрембуд» Сумської міськради прокуратура склала два протоколи.
Посадовець прийняв на роботу до комунального підприємства власну доньку, не повідомив безпосереднього керівника про наявність у нього реального конфлікту інтересів. Окрім того, він підписував накази про виплату грошових коштів, надання відпустки своїй доньці та суміщення нею посад, чим порушив вимоги щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, за що передбачена відповідальність за частиною 1 та частиною 2 статті 172 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Никаких я документов не подписывал, к тому же я нахожусь на больничном. Поэтому что делает прокуратура сама собой, я не знаю. Что касается доньки, прямого подчинения ко мне как к руководителю она не имеет. Она подчинена главному инженеру. Поэтому где они нашли коррупцию, я не знаю. Я так понимаю, что или будет решение суда соответствующее, а пока на данном этапе это чисто, будем говорить, какие-то там пиар-кампании.
Зараз матеріали направлені до розгляду в Зарічний райсуд міста Суми. Якщо вину Олександра Євгери доведуть, чоловіка оштрафують на суму від 200 до 400 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. На Сумщині представили керівника Офісу реформ. Ним став Олександр Хоруженко, це директор Центру досліджень регіональної політики, експерт з комунікаційних стратегій і колишній депутат міськради від рідного міста шостого скликання. Для того, щоб очолити Офіс реформ, Олександр Хоруженко пройшов тестування і співбесіду. Загалом із Сум було 15 заявок. У результаті комісія відібрала три кандидатури – Андрія Крамченкова, Радіона Кочубея та Олександра Хоруженка. Конкурс проводило німецьке агентство міжнародного розвитку у співпраці з Мінрегіонбудом. Головним завданням на сьогодні Олександр Хоруженко назвав проведення децентралізації.
На першому етапі сприяти становленню, навчанню, реєстрації, потім подальшому супроводу цим об'єднаним територіальним громадам. Це зараз пріоритет і в державі, і пріоритет це на регіональному рівні, оскільки інші секторальні реформи, як то там освітня, медична, та що там і може і територіальні оборони, це все інші реформи, вони не підуть, поки не будуть створені сильні, спроможні територіальні громади з нормальним фінансовим забезпеченням.
До вересня Олександр Хоруженко буде працювати сам, доки комісія не визначить його команду. На Сумщині зареєстрували перше ввезене з Європи авто за новими акцизними ставками. Нагадаю, такі почали діяти від сьогодні. Відповідний документ народні депутати Верховної Ради підтримали ще у кінці травня. Яких саме авто це стосується та які існують обмеження, дивіться у сюжеті.
Згідно закону, ставки знижуються до 28 разів, залежно від виду машини та потужності її двигуна.
Зокрема, на старі автомобілі з об'ємом циліндра двигуна до 1 тисячі кубічних сантиметрів ставку акцизу встановили у розмірі 102 тисячних євро за один кубічний сантиметр, що в 10,7 разів менше від попередньої ставки. Найбільше зниження ставки акцизного збору передбачено на автомобілі з об'ємом циліндра двигуна від 1 до 1,5 літра. Їх знизили майже в 22 рази – до 63 тисячних євро за один кубічний сантиметр об'єму двигуна. Ставка акцизу для автомобілів із двигуном від 1,5 до 2,2 літра знижується в 6,2 раза до 267 тисячних євро. Для автівок з двигуном від 2,2 до 3 літра ставка зменшується у 8 разів до 276 тисячних євро, з двигуном понад 3 літри до 2209 тисячних євро, що в півтора рази менше за попередню ставку. У законі є й обмеження. За його умовами, одна людина на рік може вести лише одну автівку і не може її продати протягом одного року з дня її реєстрації. Крім того, дія закону не поширюється на авто, ввезені з країни-агресора. Якщо ж умови порушуються, необхідно сплатити повну вартість акцизу. Знижені ставки акцизного податку стосуються тільки тих авто, що вироблені до 1 січня 2010 року і мають екостандарт Євро-5.
Это значительное обновление автопарка нашего государства. Во-вторых, это будет и значительное за счет увеличения количества транспортных средств, увеличение доходной части бюджета.
Євро 5, <laughs> їх же ціна ж теж немало було. Так що <laughs> нам, як простим водіям, от як я, наприклад, там ніякий не бізнес невеликий не маю, нічого, я його все одно не куплю. Так що для мене це.
Европейские, то я думаю, что, ну, вряд ли, ну, потому что они там дороже будут намного. Вот, а если же китайское производительство, то да, купит. Ну, купит, но постепенно купит.
Я взагалі думаю, що це якби позитивний момент, тому що з нашими цінами на авто на нашому авторинку, ну, за такі гроші можна купити набагато кращу машину в кращому стані і зекономити як на машині, так і на топливі. Тому що там, ну, відповідно, з меншим розходом, з відповідними умовами.
Зниження ставок акцизу відповідно до норм закону буде діяти до 31 грудня 2018 року.
Цей закон є кроком у правильному напрямку. Цей закон не забирає всі бар'єри для імпорту таких автомобілів, на жаль. Він тільки знижує акциз до тих самих величин, які прописані в законі для нових автомобілів. Я думаю, що ці обмеження будуть в той чи інший спосіб обходити, і це буде дуже добре, якщо їх будуть обходити. Але треба боротися за те, щоб їх не обходити, а скасувати.
За сьогодні на Сумщині зареєстрували одне авто, завезене з Європи, що підпадає під дію нового закону. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Суми переходять на Прозоро. Також від сьогодні усі державні закупівлі в Україні мають здійснюватися через систему публічних електронних закупівель. Першими на цю систему 1 квітня перейшли міністерства, відомства, найбільші державні підприємства та монополісти. З 1 ж серпня на Прозоро мають перейти і місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші організації, які купують товари і послуги за бюджетні гроші. Все це, щоб зробити процес закупівель прозорим. Експерт з бюро аналізу політики розказав нам про недоліки такої системи.
Проблема, з якою ще не визначилися, як боротися, це те, що є два учасники, які є в змові, і один учасник, який є в змові, ставить надзвичайно низьку ціну, торги, по суті, припиняються, ніхто вже далі не торгується, а потім він відмовляється укладати договір, і врешті виграє інший учасник, який пропонував вищу ціну, який був в змові. Це така, ну, поки що така єдина відома прогалина.
Один із розробників системи «Прозоро» в Україні пояснив, як протидіють порушникам та маніпуляторам у цій системі.
За цим слідкує і громадськість, за цим слідкують і контролюючі органи, і вони відповідно реагують, дають рекомендації, а якщо це контролюючий орган, то і можуть оштрафувати замовника, який пробує так маніпулювати. Такі маніпуляції тепер дуже легко ідентифіковуються, тому що є модуль аналітики Прозоро, який за сьогодні 16 ризик-індикаторами автоматично оцінює кожен тендер і пропонує до поглибленого моніторингу ті тендери, які за цією оцінкою є потенційно неефективні.
З 25 квітня в обласному центрі офіційно почали працювати в системі електронних закупівель. Таке рішення Сумської міськради. Нагадаємо, закон про публічні закупівлі набув чинності в Україні 19 лютого. Він розповсюджується на тих, хто купує товари і послуги на суму від 50 до 200 тисяч гривень. Якщо йдеться про роботу, то від 1 до 1,5 мільйона гривень. Нескучний велофест провели у Тростянці. Назвали так в честь дендропарку «Нескучне», де було змагання велогонщиків. Позмагатися у велогонках приїхали 38 учасників із Києва, Полтави, Сум, Тростянця та Охтирки. Такий фестиваль провели вперше.
Стартували учасники колоною від фортеці Круглий двір до дендропарку «Нескучне», де відбувалася реєстрація у змаганнях і самі перегони.
Главное, как бы для здоровья. Во-вторых, показать людям, что есть у нас более лучший транспорт, чем автомобиль, то есть и полезнее намного, и не загрязняем окружающую среду. Ну, то есть пропагандируем велоспорт.
Почали з парних перегонів за участі одного дорослого і дитини на відстань близько 3,5 кілометрів. Потім індивідуальні для дорослих відстань у 7 кілометрів.
Жарко було, погода спекотна. А так ноги не заморюються. Так.
Попри спекотну погоду, Даша налаштована на перемогу і поділилася кількома секретами, що мають допомогти виграти.
Треба не хвилюватися, старатися, і потім, коли ти будеш уже відчувати, що ти перегониш, то треба досягти усиль.
Крім цього, треба було й дотримуватися певних правил, щоб вибороти перемогу.
Мы сделали самый демократичный вид, когда нету контактной борьбы, они стартуют каждый на свое время, и каждый в свою силу проезжает дистанцию. Мы исключаем, в связи с тем, что очень много людей неопытных, мы исключаем борьбу контактную. Будет гонка по пересеченной местности, маунтинбайк так называемый, там свои правила, их очень много, и самое главное правило – оставаться человеком порядочным.
Переможцями у перегонах пара своїх стали Владислав Горобець та Ігор Кальченко.
Були надії. Чи важко було їхати? Так, дуже було важко. Дороги були з корнями. По корням скакати, ну, не дуже приємно було на велику. Скажіть, а ви задоволені своїм напарником і те, як ви виступили?
Так, конечно. Молоде покоління послушне, в общем. Приходить покрикувати.
Фестиваль влаштували для пропагування здорового способу життя і мають деякі плани щодо нього на майбутнє.
Ми подивилися на трасу, побачили свої можливості і вирішили спробувати. Я думаю, що початок буде успішний. Мета фестивалю – це створити через 2, 3, 5 років, зробити міжнародний фестиваль з велоперегонів в Тростянці.
Після нагородження переможців влаштували мото-фрістайл-шоу, розважали публіку учасники з Києва та Чернівців.
Нескучний велофестиваль тривав протягом 2 днів і увечері для всіх учасників та глядачів був підйом на повітряній кулі, мотофрістайл, виступ українських гуртів та фаєр-шоу. Маргарита Лисенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
На цьому на все. Я вам дякую за увагу. Нагадую, що о 21:30 ми повернемося до сюжету про забудову біля театру імені Щепкіна. Тож залишайтеся з його Суми і не пропустіть новини о 21:30.